Вінницькі волонтери Руслан Монруа та Ігор Скоріков ремонтують для оборонців «Ниву». Її передадуть бійцям на Авдіївський напрямок. Придбали автівку та ремонтували її за донати, каже Ігор Скоріков. Коштувала «Нива» 850 американських доларів. Ремонт обійшовся у 500.
Міняли хвостовик під реактивну тягу, підварювали. Супорт правий міняли. Двигатель працює непогано. Зробити залишилося, щоб він з півоборота заводився. Тормоза прокачати, сцеплення прокачати, де-ніде продивитися, підварити сварочні роботи.
Руслан Монруа каже, ремонтувати автівки взялися 3 місяці тому. До цього на війну лагодили мотоцикли. Першу машину передали товаришу на Донецький напрямок.
Він член теж спілки мотоциклістів України. От, в них була автівка, але її, грубо кажучи, розбомбили. Вони на лафеті привезли в Вінницю відремонтувати. Ми її там за 2 неділі відремонтували, він своїм ходом поїхав, ну, туди обратно на фронт.
На фронт ремонтують переважно «Жигулі», каже Руслан.
Шланг сцеплення.
Мені телефонують з фронту, там, з передової. Кажуть, дайте нам хоч що-небудь, хоч, блін, хоч запорожця. Грубо кажучи, вони БК таскають на своєму горбу, а воно важить, ну, немало. Нам люди передавали, ну, на ЗСУ безкоштовно. П'ятерка «Жигуль», восьмерка «Жигуль», ну, тобто «Жигулі». Ми ставимо, знову ж таки, електронне запалювання, так, щоб вони в будь-яку температуру краще заводились.
На мотоцикли заявки теж є. Нині у роботі майстрів 30 двоколісних. Запитів від військових мають на 140. Їх збирають по всій Україні. Останніх 5 привезли зі Львова, каже Руслан Монруа.
Ремонт одного мотоцикла обходиться в середньому, якийсь більше, якийсь менше, 10-12 тисяч гривень. От, і за неділю ми готуємо два мотоцикли. Ставимо електронне запалювання, електронні реле, так, щоб воно безвідказно працювало. Нові гелеві акумулятори, щоб хлопці там з цією кислотою не мучились, гелеві, тобто його поставив і забув. Нову резину.
Аби транспорт можна було доправляти з інших областей, волонтерам потрібен лафет. Коштує такий від 60 до 100 тисяч гривень, каже Руслан, тож просять небайдужих про допомогу.
Якщо одноосний, <clears throat> то в районі 60 тисяч. Якщо двохосний, то в два рази більше, порядка 120 тисяч. Опять же, автомобіль можна буде тільки на двохосному перевозити. На одноосному, той, який дешевше, можна буде тільки мотоцикл. До кінця війни ми тут будемо ремонтувати це.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.